Так, прибули додому, купила все, що треба, ще добавка ось. <laughs> Кохва. І собі купила це на свої таблетки. То в дідулика є коробочка, у мене лежать у кульку на дивані те, що я п'ю, так хочу поскладати сюди його, щоб був порядок. І хай краще стоїть біля мене коробочка. А то купила молоко, мука, хліб собі цільнозерновий, дідулику батон. Що там ще? Вершки купила, ну тільки вершки купила 33%. От, уже сьогодні перезвонили, відправили мені і 36, але поки вони прийдуть, так ми вже будемо <laughs> збиратися в дорогу. Коротше говоря, зараз трошки переобідаємо і буду випікати <laughs> рулет. Родами покінчили, консервація майже теж зроблена вся. Час подумати про себе. Замовила собі набір для обличчя. Це маска плюс сироватка. Маска прибирає чорні цятки на обличчі, де є проблемні місця, отут біля носика, на підборідді, можливо, в когось під очима, ну в кого де є чорні цятки. А сироватка потім закриє нам пори. Так, трішки розмішаємо і нанесемо тоненьким слоєм на проблемні місця. Так. Отак. І тут. Тепер наклеїмо паперовий стік. Іде в наборі сюди. І на носик. І залишаємо до повного висихання. Це хвилин 15-20. Тільки висохли, будемо знімати. <laughs> Покажу вам ближче, що є. Зараз теплою водичкою змию і нанесу сироватку. Нанесемо сироватку. На ці місця, куди наносили масочку.
Порядок. Дівчатка, показую вам результат. Це цей стік, що був на бороді. Бачите, скільки навитягувало. Ай-яй-яй. Ну, на носі в мене менше чорних цяточок, але все одно є. О, треба його отак. Бачите? О, видно. Супер! Дуже класна масочка. Отак. Мої красуні, цей набір заміняє похід до косметолога. І саме зараз в магазині він на знижці. Його хватить дуже надовго, так як процедури такі треба робити 2-3 рази на місяць, то його хватить цього набору не на один рік. Термін придатності хороший. І взагалі в цьому магазині багато хорошої косметики, вся якісна. Співпрацюю з цим магазином не один рік. Переходьте, обирайте, що кому потрібно, і замовляйте. Але ось цей набір придбайте собі обов'язково. Я дідулику там понакладала в нього тут чорні цяточки. Чекаю, поки висохне, і буде порядок.
Ну і що? Тема. Єлі розібрала, що він від мене хотів. Рік народження і розписалася. Не знаю навіть, що це. Замовляв хто зна коли, а зараз тільки приходить. Тому, звісно, я не знаю, що це. Зараз розпакую, покажу. Сміх та й годі. Замовляла швабру, бо на тій вже, ну це вже тій швабрі більше року. І протерлися вже оці. Зрозуміли ви? Отут уже протерлось в одному місці. Я ж думала, така сама буде, вона зовсім не така. І оці не такі, хоч їх тут і багато, а таких штук уже в мене багато. І відро замале. Але нічого. Буду два Оксані набирати, в більшому буде митзал, це буде по кімнатах. Розберемось. Я не знаю, скільки тут літрів в цьому відеречку. Коротше, я думала, воно буде більше, бо моє те більше, а це маленьке. Нічого, вже ж назад не вернеш, хай буде, хай буде. Я буду, можу маленьким користуватися, я ж також кожен день мию підлогу. Бо те, що Оксана миє, воно чекає тільки її. Те відро я не використовую на кожен день. А це буде для мене маленьке. Ну, та якісна швабра, що це не можна передати. Це вже скільки пройшло і тільки протерлось в одному місці. І така мікрофібра, знаєте, гарна. Ну нічого, замовила, замовила. Буде два, і це, мабуть, літри на дві всього. Це таке на кожен день користуватися. Коробочок пригодиться. Що таке?
Замовила шорті. Б'ються з Аською. Представляєте? Ася, не трогай її! Ася! І замовила отаку штучку. Штучку. Коротше, я видалила тему, потім знову загрузила, бо дивлюсь, така швабра ж потрібна. Ну, що ж, вона вже і так скільки в нас. Отаку штучку, знаєте? Різать картошечку. Ну, коротше, фунт з чим-то. Фігурна нарізка, во. Скажемо так. Господи, як тепер його. Коротше, не можу я одіть. Це може окуляри одягну. Ну, ви поняли. Різать. Щось буду різати. Глянула, воно ж швабру замовив, треба, щоб іще до певної суми. А це мені порекомендувала моя Оксана, помічниця, таке придбати. І я придбала. Ви знаєте що? Зараз покажу. Каже, Оксана, дуже гарне. Воно оце зачіпається за кран, а сюди кидаються мочалочки і все, і воно тоді не в воді отак булька лежить, а стікає потихеньку в оцю штучку. Ну, все потрібне, все нормально, цим попробую порізати, <laughs> скажу вам. Швабра, звісно, чи то відро, звісно, якби більше. Конечно, ну, два, буду набирати два, то я завжди спішу, Оксані міняю воду, а то нормально. Аби ще щось там розумів, як замовляєш. А це зараз прицеплю і... Так, не звертайте увагу, в нас зламався кран, користуємося поки без крану. Різьба зламалась. Отак, поняли ви як? Мочалочки сюди, оце все сюди, і воно не мокре, і вигляд краще, ніж отам лежить постійна водичка.